Локальні успіхи у противника є тільки завдяки тому, що в них, да, в них більше боєприпасів, у них більше особового складу. І в них теж проблеми з людьми. Їх там женуть всіх на убой, розумієте? Ну, але Путін ще гайки не закручував, він ще загальну мобілізацію не оголосив. Знаєте, як була в Радянському Союзі загальна мобілізація? Звільнили село, оточив батальйон село, і всіх від 16 до 60 без форми просто там на тобі винтовку, 5 патронів, Мосіна, вперед формувати, форсувати Дніпро. От поки що в Путіна така ситуація не наступила. Але в теорії він це може зробити. То там буде 5 мільйонів. І він просто закидає трупами. Це класична тактика Радянського Союзу і путінських генералів закидання трупами, розумієте? У нас генерали такі ж самі класичні, не Жукови, як я їх називаю, в більшості своїй. Тобто візьмемо, наприклад, по відсоткам, якщо брати 100% генералів, то із них адекватних відсотків 10. І то їх знімають з посад. От історія з Красильниковим Дмитром Сергійовичем. Ну, була в Фейсбуці там якийсь там був трошки двіж, пам'ятаєте? Це адекватний генерал, ми з ним працювали на Сумщині. Тобто, ну, знаєте, як не буває на війні, інколи треба відійти, інколи треба з фланга зайти, а не завжди наступати в лоб, в більшості, як це в нас відбувається. Наказую вперед! І не колишить, розумієте? І таких адекватних генералів знімають з посад. Ну, для мене це взагалі я не сприймаю. Тобто це як зрада, як саботаж, внутрішній саботаж. Не подумайте, що от я зрадофіл. Ні, я оптиміст і реаліст. Тобто можна краще, але ми не робимо краще, ми робимо гірше, розумієте?
Але давайте так, не все пропало.
Не все пропало. Ну, дивіться, все стабільно, стабільно хреново, <laughs> але є шанси, і досить великі.
Просто не хочеться, знаєте, на такій негативній ноті закінчувати.